Основне питання, яке сьогодні було винесено на засідання постійної комісії міської ради з питань комунального господарства, стосувалося міської програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. За словами заступника начальника міського управління благоустрою та житлової політики Ігоря Терещенка, з дві тисячі дванадцятого року у місті на виконання капітальних ремонтів будинків, в яких створені О С Б Б, було виділено більше двадцяти трьох мільйонів гривень. Робота з підтримки таких об'єднань в місті триває і зараз. Цьогоріч на капітальний ремонт конструктивних елементів будинків було виділено майже тринадцять мільйонів гривень. На сьогодні на тридцяти двох будинках ремонтні роботи виконані вже повністю. На черзі ще сім будинків.
У нас еще по шести О С Б Б есть уже готовые проекты, которые прошли экспертизу. И люди ждут, ну, просят, чтобы им выделили деньги на проведение капитальных ремонтов. Поэтому мы как бы просим вас поддержать нас в том, чтобы выделить вот эти шесть О С Б Б. Это Ярославская одиннадцать, Галатова пятнадцать, Димитрова сорок, Рязанова девятнадцать, Ильичевская девяносто восемь и микрорайон пятый Заречный шестьдесят девять. На вот эти вот шесть О С Б Б мы просим два миллиона четыреста сорок одна тысяча. Ну, по проекту, который пока есть.
Планується, що в цих будинках відремонтують системи центрального опалення, покрівлю та міжпанельні шви. Розглянула комісія питання гарантування безпеки дорожнього руху. Зокрема, надійшла пропозиція про встановлення шести інформаційних щитів, показчиків у напрямках виїзду з Кривого Рогу до Миколаєва та Кіровограда. Йдеться про знаки «Рух транспортних засобів, маса яких перевищує тридцять тонн, заборонена», та дорожні вказівники можливого об'їзду Кривого Рогу. На засіданні постійної комісії з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення був підготовлений проект рішення міської ради про внесення змін до програми «Здоров'я нації». На засідання комісії був запрошений Сільвіо Тіде, який очолює підприємство «Хайдельберг Цемент» в Україні. До криворізького підрозділу цього підприємства у міста є претензії стосовно повільного впровадження інвестиційних проєктів, спрямованих на захист довкілля. Це питання депутатський корпус постійно тримає на контролі. Представники міського управління екології озвучили невтішну статистику.
По Хайдельберг Цемент Украина мы имеем такие цифры в сравнении перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року з першим півріччям дві тисячі чотирнадцятого року. Идет э, рост выбросов на ноль целых восемьдесят семь сотых процента, а по сравнению с базовым две тысячи десятым роком на тридцать один и семь десятых процента. По закону в две тысячи пятнадцатом году должны все предприятия достигнуть снижения на десять процентов по сравнению с базовым две тысячи десятым.
Сільвіо Тіде запевнив, фінансування інвестиційних проєктів здійснюється, однак негативно на діяльність компанії впливає економічна ситуація в країні, а впровадження масштабних природозахисних заходів потребує часу. Та у комісії міськради свої аргументи. Місту потрібне чисте повітря зараз, а не завтра.
В случае, если, ну, если нас не устроит ваша инвестиционная программа, позвольте нам вас пригласить еще раз для более тесной работы уже не здесь на комиссии, а уже Так сказать, с представителями управления инвестиционного, с городскими властями. Ну, а если мы не найдем общего консенсуса, тогда мы вынуждены будем обратиться к нашему руководству государства о приостановке работы вашего предприятия.